Я Френсіс Дарнлі, і це Україна. Останні новини. Сьогодні, коли російські війська, за повідомленнями, перебувають у сум'ятті на передовій через відмову в доступі до Starlink, ми повертаємося до Абу-Дабі для останніх новин з тристоронніх мирних переговорів. Потім ми почуємо пряму трансляцію з Києва про останню реакцію та опис ситуації там, а також останні новини з російської преси, зокрема про стан економіки. Ми завершуємо дивовижною історією про те, як Росія може намагатися перетворити голубів на дрони. Сьогодні четвер, п'яте лютого, три роки і триста сорок вісім днів з початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні зі мною наш заступник редактора з питань оборони Домінік Ніколс, наш аналітик з питань Росії Джеймс Кілнер, а також на зв'язку з Києва іноземна кореспондентка «Telegraph» Антонія Ленгфорд. Але спочатку передаю слово Дому для останніх новин у військовій сфері.
Ну, дякую, Франсисе. Почнемо з Росії. Отже, Генеральний штаб України вчора заявив, що його збройні сили завдали серію ударів по аеродрому Капустін-Яр, що в Астраханській області Росії протягом січня. Тепер це ключовий вузол для міжконтинентальних балістичних ракет Росії, включаючи «Орешник», про який ми багато чули останнім часом. Це ядерна ракета, яку до цього часу запускали двічі, я думаю, Дніпро та Львів, думаю, якраз перед Різдвом стріляли в Україну. Тепер цей об'єкт знаходиться за чотириста кілометрів на схід від України, прямо біля Казахстану. У повідомленні в Телеграмі Генеральний штаб України заявив, за наявною інформацією, на території полігону частина будівель зазнала різного ступеня пошкоджень. Один з ангарів був значно пошкоджений, і частина персоналу була евакуйована з території. Жодних додаткових деталей про оцінку бойових пошкоджень невідомо, але вони сказали, що використовували далекобійні ударні засоби українського виробництва і уточнили, що це був, зокрема, Еф Бе п'ять «Фламінго». Тож ми не бачили багато «Фламінго». Далекобійні ракети досі, або їх не заявляв Генеральний штаб України, тому я вважав, що це цікавий коментар. Тепер це відбувається, коли російські війська, за повідомленнями, перебувають у сум'ятті по всій лінії фронту, оскільки їм було відмовлено в доступі до Starlink. Це сталося після тих повідомлень, що Росія використовувала Starlink на дронах для збільшення дальності і, можливо, для кращого контролю. Ви пам'ятаєте, минулу п'ятницю Україна та SpaceX заявили, що вони працюють разом, щоб заблокувати російський доступ до сервісу Starlink в Україні, використовуючи те, що фактично є схемою масової реєстрації, яка зупинить несанкціонований доступ до супутника Starlink. Міністр оборони України Михайло Федоров сказав, якщо ви пам'ятаєте, він особисто написав у Twitter, дякуючи Ілону Маску за допомогу. Тож вони склали затверджений список користувачів, білий список і чорний список. А потім незадовго до третьої години ранку за київським часом цього ранку Ілон Маск ретвітнув новий посібник від Міністерства цифрової трансформації України щодо реєстрації терміналів Starlink в Україні. Це призвело до серії тривожних постів у російських соціальних мережах, які припускали, що термінали Starlink масово відключаються вздовж лінії фронту.
Тепер Сергій Флеш Безгранзов, який є радником міністра оборони Михайла Федорова, сказав, у ворога на фронті немає проблеми, у ворога катастрофа. Хоча він також зазначив, що це вплинуло на українських користувачів, які ще не зареєстрували свої старлінки у так званому білому списку. Він сказав, серед, серед наших солдатів виявилося, що були проблеми у тих, хто не подав свої списки приватних старлінків. Процес триває. Тепер з російської спільноти військових блогерів один канал сказав, це вдарить сильніше, ніж будь-де по наших штурмових групах на передовій. Наприклад, у Куп'янську вони будуть позбавлені будь-якої можливості зв'язку з ширшим світом, на жаль. На жаль, дійсно. І ще один проросійський військовий блогер сказав, по всьому фронту старлінки лягли. Це було сприйнято з певною часткою зневаги, як ви могли б припустити з українських джерел. Один Е Г-аналітик з відкритих джерел Е Е на ім'я Cloud на X сказав, я все ще намагаюся усвідомити всю абсурдність цього, як самопроголошена друга армія світу, та що кожну годину погрожує знищити Захід, стала такою жалюгідно залежною від Wi-Fi з'єднання, наданого американською компанією. Це вершина іронії. Вони витрачають мільярди на пропаганду про свою неперевершену вітчизняну технологію та зброю без аналогів, але вся їхня лінія фронту, здається, залежить від доброї волі американського мільярдера. Виявляється, ви не можете дійсно боротися з НАТО, коли вся ваша військова командна структура знаходиться за один крок від порушення умов обслуговування до повної тиші. Це майстер-клас з геополітичного клоунства. Тепер все ще з тими, хто підтримує російські сили, ми не говорили про них деякий час, але кажуть, що північно-корейські війська, які воюють під російським командуванням, здійснюють атаки вздовж прикордонних районів України. Це походить від української військової розвідки ГУР. Вчора в заяві вони сказали, що станом на січень цього року північно-корейські війська розміщені в Курській області Росії, звідки вони здійснюють атаки на прикордонні райони України. Тепер ми знаємо, що вони під російським командуванням. Вони воюють на землі, щоб вигнати російські війська з Курської області після вторгнення в серпні дві тисячі двадцять четвертого року. Але також відомо, що вони прибули або керують артилерійськими підрозділами, і вони все ще використовують артилерію як ствольну, так і реактивні системи залпового вогню. І, як кажуть, проводять повітряну та артилерійську розвідку для коригування цих ударів. Це надходить від ГУР. Коментар щодо використання налаштування. Я припускаю, що вони керують безпілотниками у заяві, в якій сказано, основною метою участі Північної Кореї у війні є освоєння безпілотних технологій і отримання практичного досвіду в сучасній інтенсивній війні. Вважається, що близько шести тисяч з цих приблизно дванадцяти тисяч північнокорейських військових, які були відправлені до Росії, стали жертвами.
Щодо цього дом лише одне. Я думаю, що досі є відкриті питання щодо того, наскільки далеко північно-корейські війська проникли в Україну, якщо взагалі проникли. Очевидно, що українці неодноразово заявляли, що на певних ділянках північно-корейські війська стріляли по Україні або перебували в самій Україні, що для деяких європейських країн може вважатися своєрідною червоною лінією.
Інші просто стверджували, що операції відбувалися лише в Курську, всередині Росії. Це відкрите питання, але якщо північнокорейські війська дійсно залучені в Україні, це має величезні наслідки для аргументів, що західні війська не можуть увійти в Україну без ескалації, тому що Росія відправила сили в Україну, які є від її союзників. Тож, я думаю, ми завжди повертаємося до цього північнокорейського питання.
Так, я б не намагався сперечатися з Росією за допомогою логіки, але так, ви робите напіврозумну точку зору. Наразі в Україні більш ніж п'ятдесят тисяч домогосподарств залишилися без електроенергії в місті Запоріжжя сьогодні після нічних ударів. Це повідомляє губернатор Іван Федоров. Він сказав, що Росія цілила в Запоріжжя і регіон, ширший регіон, весь день учора. Протягом решти країни вчора українська протиповітряна оборона збила сто п'ятдесят шість з ста вісімдесяти трьох російських дронів. Київ сильно постраждав, було багато поранених. Я не бачив жодних повідомлень про загиблих, але є багато поранених від уламків будівель, що падали на людей внаслідок ударів дронів по будівлях. Це повідомив мер Віталій Кличко. І удари в Києві відбулися якраз перед візитом сьогодні польського прем'єр-міністра Дональда Туска. В іншій частині країни головний залізничний вокзал у Сумах також сильно постраждав. Здається, Росія останнім часом більше націлюється на транспортні вузли. Українські чиновники кажуть, що один з потягів незламності – це такі пункти, як укріплені укриття і також вагони, які були облаштовані для надання тепла та базових послуг цивільним. Отже, один з таких потягів також був уражений у Сумах. По всій країні тринадцять людей загинули, тридцять дев'ять поранені нам сьогодні повідомили. Небагато руху, як зазвичай, на лінії фронту. Давайте подивимося на Донбас. Звіт Інституту вивчення війни, аналітичного центру, що базується у Сполучених Штатах, розглядає район Костянтинівки та Дружківки, це нижня південна частина фортифікаційного поясу. Вони кажуть, що помітили збільшення російських ударів, головним чином ударів дронами на середній глибині, тобто не на безпосередній лінії фронту і не на відстані одного, двох, п'яти кілометрів позаду неї, а в районі позаду, звідки можуть бути логістика, постачання пального і концентрація військ. Тож у цьому районі, за їхніми словами, є концентрація російського вогню. Командир української бригади, що діє в районі Костянтинівки, сказав учора, що російські сили останнім часом зосередилися на ударах по українській логістиці, а не на веденні бойових дій на фронті. Частково через заморозки, але також тому, що вони бачили, як ці тактики працюють навколо Покровська і в Запорізькій області. Тепер кажуть, що це змушує українські сили більше покладатися на наземні дрони для постачання військ і позицій у Костянтинівці. Командир сказав, що їм довелося подвоїти кількість таких операцій лише в січні. Російські дрони з темсом від першої особи використовуються для спостереження, а також для ударних операцій, але вони також дистанційно мінують маршрути. Ми бачили зображення дронів, що скидають протитанкові міни на дороги.
І їх також використовують як дрони-сплячки. Тобто вони всі паркуються, якщо можна так сказати, всі сидять на дорозі, чекаючи, щоб побачити або почути, або отримати сигнал від іншого засобу про проїзд українських транспортних засобів або персоналу, після чого вони злітають з землі або зі свого укриття і атакують їх, так звані засідки дронів. Ми бачили трохи кадрів, ну я бачив деякі лише за останні пару днів, насправді, як українські солдати зупиняють рух транспортного засобу, виходять з нього і стріляють приблизно на п'ятдесят чи шістдесят ярдів вперед, щоб вразити ці речі, що знаходяться на дорозі попереду, і ще їх не бачили. Тепер український командир повідомив, що стає дедалі важче ротувати українських операторів дронів у та з Костянтинівки, тому що російські сили, здається, надають пріоритет ураженню операторів дронів з України. Тепер, продовжуючи Інститут вивчення війни, вони кажуть, що російські сили, ймовірно, намагаються відтворити новий план кампанії, який, як я кажу, Росія успішно застосовувала в Покровську та Запорізькій області. Отже, вони завдають ударів по різних цілях у ближньому тилу на відстані приблизно від двадцяти п'яти до ста кілометрів. Це, ну, це досить велика територія, але це, очевидно, дійсно впливає на те, що ви можете потім робити або поповнювати запаси чи підкріплювати передову. Тепер ці цілі включають дороги, залізниці, мости тощо, які підтримують українські, як кажуть, наземні лінії зв'язку, дороги та залізниці, такі речі перед подальшими інтенсивними наземними операціями. Це, так би мовити, формує середовище. Російські сили також націлюються на українських операторів дронів, щоб спробувати створити прогалини в так званій стіні дронів. Ця стіна дронів, яку Україна все більше використовує, бо не може заповнити її людьми. Тепер російські сили витратили місяці на проведення таких кампаній, щоб створити умови для наступальних операцій навколо Покровська та в Запорізькій області, що вважається однією з причин, чому вони досягли кращого темпу просування в цих районах. Хоча це все дуже відносно. Тепер все це відбувається, оскільки колишній заступник голови військової розвідки України, той, той, хто знову, генерал-майор Ілля Павленко, каже, що Росія реорганізує вісімдесят сім тисяч безпілотних систем, тобто дронів, щоб покращити прийняття рішень і зменшити фрагментацію між силами, кажуть вони. Тепер ця нова сила буде окремою від Е Е «Рубікону», про який ми говорили раніше. Офіційна назва – Центр передових безпілотних технологій. Вважається, що «Рубікон» налічує близько п'яти тисяч осіб. Ми думаємо, що це свого роду експериментальна, дуже інноваційна та добре забезпечена область російських операцій з дронами. Отже, це нове, ну, нове угруповання. Все ще там, люди вже на місці. вісімдесят сім тисяч – це велика стара група дронів, але це буде окремо від «Рубікону». Тепер ще кілька від мене. За даними аналізу німецької зовнішньої розвідки Б Н Д, Росія, як кажуть, витратила половину свого державного бюджету на військові потреби минулого року.
Вони також виявили, що реальні витрати Росії на оборону були на шістдесят шість відсотків вищими, ніж було офіційно заявлено, причому витрати різко зростали щороку з початку повномасштабного вторгнення. Це інформація від нашого колеги Йорга Луйкена, журналіста з Берліна, який пише для German Review, щотижневого інформаційного бюлетеня про поточні справи в Німеччині. Отже, пишучи для нас сьогодні, Йорг каже, що згідно з аналізом, справжні військові витрати Кремля становили приблизно двісті п'ятдесят мільярдів євро у дві тисячі двадцять п'ятому році, що еквівалентно приблизно половині загальних державних витрат і близько десяти відсотків В В П країни. Це зросло з приблизно шести відсотків В В П Росії, витрачених на оборону на початку повномасштабного вторгнення. Тепер бі ен ді виявила, що значна частина додаткових витрат, включаючи будівельні проекти, військові ай ті-речі та всілякі соціальні виплати для персоналу Збройних сил, була прихована в інших місцях державного бюджету. Деякі цікаві статистичні дані там. І ще одне від мене, Френсіс. Міністерство закордонних справ України сьогодні вранці повідомило, що сто п'ятдесят сім українців повернулися додому з російського полону. Вони кажуть, що повернулися військовослужбовці Збройних сил, Національної гвардії та Державної прикордонної служби. сто тридцять дев'ять з них перебували в полоні з дві тисячі двадцять другого року. Міністерство закордонних справ повідомляє, що наймолодшому звільненому українському захиснику двадцять три роки. Його захопили у віці дев'ятнадцяти років, коли він захищав Маріуполь, і незаконно засудили російським судом до довічного ув'язнення. Найстаршому звільненому захиснику сьогодні шістдесят три роки. Еквівалентна кількість, така ж кількість, сто п'ятдесят сім російських військовополонених, також була повернена Україною до Росії. І на цьому ми завершимо. Френсіс.
Тоді давайте перейдемо на Близький Схід, щоб дізнатися останні новини про переговори в Абу-Дабі між США, Україною та Росією. Ми мало що чули після першого дня вчора, і, наскільки нам відомо, другий день, тобто сьогодні, завершився протягом останніх кількох годин. Поки що немає жодних вказівок на те, як вони пройшли. Представник сказав, що деталі будуть надані незабаром. Єдиний конкретний результат першого дня – це той інший обмін полоненими, про який ми щойно говорили. Чи це точно пов'язано, ми не знаємо, але це здається певним кроком вперед, тому що сам Зеленський назвав це значним результатом. І це відбувається через тиждень після того, як Зеленський сказав, що Росія зупинила ці обміни, тому що вони сказали, цитую, вони не відчувають, що це їм щось дає. Військовополонені – це велика тема в Україні. Я пам'ятаю, коли ми були в Києві кілька років тому, найбільші протести, які ми коли-небудь бачили в Україні, були навколо військовополонених, які все ще перебували в полоні після захоплення в битві за Маріуполь. І тому це внутрішнє питання в Україні, так само, як і, звісно, питання, що стосується військових. Зараз, поки ці переговори тривають в Абу-Дабі, бомбардування населення України продовжується. І я дуже вдячний Джошуа за те, що надіслав аналіз Центру стійкості інформації за їхніми даними за дві тисячі двадцять п'ятий рік, які підкреслили, що, незважаючи на всі ініціативи США щодо мирних переговорів у тому році, Росія запустила понад тридцять дві тисячі дронів.
Між першим січня та двадцять восьмим серпня більше ніж удвічі перевищує загальну кількість, зафіксовану за всю війну до того моменту. Отже, це просто міф, що Москва зменшила свої атаки під час спроб Трампа укласти угоду. Насправді, у періоди активної дипломатичної діяльності, як ми бачимо зараз, часто відбувається більше атак, оскільки він намагається посилити тиск. Тепер в цьому контексті польський прем'єр-міністр Дональд Туск прибув до Києва сьогодні слідом за генеральним секретарем НАТО Марком Рютте, про якого Дон говорив раніше цього тижня. У цей критичний час Україна не може залишитися наодинці, сказав він перед візитом. Тепер, якщо ви слухаєте це в Польщі, мені було б цікаво дізнатися більше про те, як Варшава відмовилася відправити будь-які миротворчі сили в Україну у разі припинення вогню. Чи багато про це говорили? Поки що лише Лондон і Париж, звісно, погодилися з цим принципом, але, враховуючи розмір польської армії та географію країни, варто задуматися, чи є це стійкою позицією в довгостроковій перспективі. Але я хочу присвятити трохи більше часу сьогодні договору про скорочення стратегічних наступальних озброєнь, підписаному Росією та США у дві тисячі десятому році, термін дії якого закінчується сьогодні. Міністерство закордонних справ Росії заявило, що США проігнорували його пропозицію продовжити угоду про контроль над озброєннями ще на дванадцять місяців, назвавши відповідь Вашингтона прикрою. По суті, наші ідеї навмисно ігноруються, заявили в Кремлі. Цей підхід США здається помилковим і викликає жаль. Росія діятиме відповідально та обачно, але залишається готовою вжити рішучих військових, технічних контрзаходів для зменшення потенційних додаткових загроз національній безпеці. Тепер, як нагадування, це той самий ядерний договір, про який Обама написав на X кілька днів тому. Дякуємо всім слухачам у Сполучених Штатах, які поділилися своїм поглядом на сприйняття Обами щодо зовнішньої політики. Джефрі, Майкл, Даг, Робін, Стівен, Рой, багато інших. Дуже-дуже цікаво почути вашу точку зору. І це тема, до якої ми повернемося. Але залишаючись на цій темі, президент Трамп ще не зробив жодних заяв щодо дати закінчення дії нового СНО. Учора посадовець Білого дому сказав Kyiv Independent, що Трамп вирішить, як діяти далі в питанні контролю над ядерними озброєннями, і він уточнить це у свій час. Він зазначив, що хотів би зберегти обмеження на ядерну зброю та залучити Китай до переговорів щодо контролю над озброєннями. Тепер державний секретар США Марко Рубіо, виступаючи після цього, сказав, що пізніше буде зроблено заяву, тож можливо, що в цій сфері будуть якісь зміни. Варто замислитися над тим важелем, який ця ситуація дає Путіну, і це надає йому ще одну причину стверджувати, що добрий діалог між двома країнами є необхідним. Росія наразі володіє найбільшим ядерним арсеналом у світі, як ми вже говорили раніше. За оцінками Стокгольмського міжнародного інституту досліджень миру, у дві тисячі двадцять четвертому році США мають три тисячі сімсот вісім боєголовок, тоді як Росія має чотири тисячі триста вісімдесят, не враховуючи виведені з експлуатації озброєння. Тим часом Китай подвоїв свій ядерний арсенал з трьохсот до шістсот за останні п'ять років.
Мій тато завжди каже, що не можна очікувати сісти за стіл, якщо у тебе немає столових приборів. А що стосується столових приборів, то ядерна зброя, на жаль, залишається найяскравішою в місті. Але той, кого ми не очікуємо побачити запрошеним назад до Білого дому на вечерю найближчим часом, це колишній спеціальний посланець Трампа Кіт Келлог, якого широко вважають одним з найбільш проукраїнських голосів в адміністрації, але який залишив уряд наприкінці минулого року без особливого розголосу. Хоча припускали, що це частково через ставлення Трампа до росіян. Ну, Келлог щойно дав інтерв'ю нашим друзям з Kyiv Independent, де він описав свій відхід як такий, що не має нічого спільного з будь-якими тертями, а тому, що він хотів мати більше свободи, щоб говорити безпосередньо про війну. Цитата. «Я хотів проводити більше часу поза урядом, де міг би бути більш відкритим і вільним, щоб говорити про Україну, ніж коли я був всередині уряду. Жодні заяви про напруженість не є правдивими. Настав час рухатися далі. Абсолютно немає жодної правди в будь-якому типі тертя чи дисбалансу». Це може бути його аргумент, але я не впевнений, що історичні записи підтвердять цю точку зору. Сподіваюся, ти вів щоденник, Кіте. І наостанок, оскільки Джеймс незабаром надасть нам більш детальну інформацію про російську економіку, посланець Є С з питань санкцій Девід О'Салліван дав рідкісне інтерв'ю Guardian, де він сказав, що західні санкції мають значний вплив на російську економіку. «Я досить оптимістичний», – сказав він. «Я думаю, що санкції дійсно мали значний вплив. Можливо, у ході дві тисячі двадцять шостого року ми дійдемо до точки, де все це стане нестійким, тому що велика частина економіки була спотворена через значне нарощування воєнної економіки за рахунок цивільної економіки. Я думаю, що ігнорування законів економічної гравітації може тривати лише певний час. Тепер ми маємо шрами від років, коли експерти надмірно захоплювалися неминучим крахом російської економіки, але я думаю, що варто пам'ятати цю цитату в найближчі місяці. Україна. Останні новини – це оригінальний подкаст від Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх новин, аналізів та репортажів з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на дабл ю дабл ю дабл ю крапка telegraph крапка co крапка U K Ukraine The Latest. У нас також є пряма трансляція з України на нашому вебсайті, де ви можете стежити за оновленнями, які надходять протягом дня, включаючи думки постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те ж саме для інших термінових міжнародних новин. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук. Це допоможе іншим знайти програму. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про наше існування на вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб поставити запитання або залишити коментарі, написавши на ukraine pod telegraph крапка co крапка U K. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Наші нікнейми ви знайдете в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, де ви слухаєте нас у світі.
З подякою Альоні Гливко та Миколі Кузьміну з Saint James Foreign Policy Group за їхню допомогу з перекладами. Дякуємо і надсилаємо найкращі побажання з Лондона.